Настільна гра «Заячі перегони» від українського виробника. Маємо ось таке ігрове поле, таких зайчиків та картки. Картки ми розташовуємо поряд там, де будемо грати, та розставляємо своїх зайчиків. Якщо два гравці, то два кольори задіємо. Розпочинає гру наймолодший гравець, наприклад, морква. Наступний фіолетовий буде один. Наступний, наприклад, жовті один. Він перестрибує. Він тут не може стати, тому він перестрибує, стає ось тут. Морква фіолетових, жовтих, знову морква, фіолетовий один. Наступний жовтий, морква. Наступний фіолетовий два. Якщо би було фіолетового один, він би впав в нірку. Так як в нього два, він перестрибує один, два. Наступний жовтий один. Наступний фіолетовий два. Жовтий один. Ось тут ми бачимо, якщо в нього один, він впаде в нірку, тому я можу взяти нового гравця і поставити його ось тут. Наступний гравець три, фіолетовий. один, два, три. Морква у жовтого. Прокручуємо. Фіолетовий один. Наприклад, ми вже в кінці. У фіолетового два, тому він не падає, а стає ось тут. Наступний гравець жовтий два. один, два. Фіолетовий один. Жовтий. Морква. Крутимо. Фіолетовий один. Жовтий один. Фіолетовий один. І команда фіолетових виграла. Наприклад, якщо в процесі гри у вас закінчились картки, які потрібно брати, ви, які вже перевернуті, перемішуєте і кладете рубашкою догори поряд, і знову далі продовжуєте грати. Ви можете задіяти всіх своїх кроликів, або брати по черзі, якщо у вас, наприклад, якісь там нірки випадають, і ви можете замінити їх.